У Харкові стартувала акція «шістнадцять днів проти насильства». У торгівельному центрі «Нікольський» відкрили фотовиставку «Її історія». Шість реальних історій жінок, які пережили насильство та змогли відновити своє життя. Експозиція повертає голос тим, хто мовчав, і привертає увагу суспільства до проблеми, що потребує спільних дій. Цьогоріч акція зосереджена на особистих історіях та доступній інформації для постраждалих.
Сьогодні в Харкові проходить акція шістнадцять днів проти насильства. Вона зроблена для того, щоб люди розуміли, куди звертатися, до яких спеціалістів чи правоохоронних органів. Наші волонтери будуть роздавати листівки, де буде інформація, куди звертатися, коли людина потрапляє від домашнього насильства, що робити в цих випадках і в цілому, щоб люди розуміли, що в місті працюють служби над тим, щоб протидіяти домашньому насильству.
Поліція наголошує на важливості оперативного реагування, правильного документування фактів насильства та перенаправлення постраждалих до відповідних сервісів, процесів, від яких у багатьох випадках залежить життя жінок і дітей.
Станом на теперішній час поліцейські Харківської області та управління патрульної поліції щодня здійснюють реагування на випадки вчинення домашнього насильства. Якщо зрівнювати з минулим роком, то у нас станом на сьогодні йде зниження викликів вчинення домашнього насильства.
Організатори наголосили, що сигнали про небезпеку, своєчасна допомога та доступ до сервісів критично важливі, особливо в умовах, коли війна підвищила рівень стресу, вразливість і ризики для жінок.
У даному випадку головне не мовчати, головне знайти правильних і потрібних людей, яким можна довірити цю ситуацію, однозначно звернутися в необхідні органи, а їх зараз надто дуже багато, і громадські організації, і наші безпечні простори для жінок і дівчат, спеціалізовані заклади, поліція. Зараз всі згуртувалися для того, аби взаємодіяти і допомагати постраждалому населенню. І ми маємо розуміти, що за кожною історією це жива людина, це е, те, що має давати розуміння, що жити в насильстві просто далі так не можна.
Під час заходу волонтери проводили опитування жінок щодо їхньої обізнаності про види насильства та доступні сервіси. Серед опитуваних і пані Юлія.
Знаєте, я приємно здивована, якось просто гуляла і попала. Це дуже добре, що про це починають говорити, бо запитання мені зрозумілі, ну там булінг, да, наприклад, я це слово розумію. А ще я почула інші слова, от, наприклад, я цього поняття не знаю. А це доречно, у нас дівчата, жінки про це все не знають, как би, і куди можна звертатися. Прописано в законах України.
На завершення учасники заходу створили символічне коло з білими хустками, знаком підтримки тих, хто пережив насильство, і закликом не мовчати про проблему. Виставка «Її історія» працюватиме у торгівельному центрі «Нікольський» протягом усієї кампанії до десятого грудня. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов. Харків новини.